Тетяна Нилівна Яблонська народилася у Смоленську у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році у родині вчителів. Це були складні часи. Ось ми тут можемо побачити свідоцтво про народження Тетяни Нилівни. Бачите, що писали на тому, на чому було. Батько Тетяни Нилівни, Ніл Олександрович Яблонський, вчився у духовній семінарії і духовній академії, але був вигнаний звідти за участь у революції тисяча дев'ятсот п'ятого року та е, такі бунтарські настрої, після чого він закінчив е, Петербурзький е, державний університет, історико-філологічний факультет. Е, мати е, Віра Георгіївна Варгасова була учителькою. Е, вона працювала у Мінській, потім у Смоленській е, гімназії. У Тетяни Нилівни був так, була така сестра Олена, теж досить відома українська художниця Олена Яблонська і брат Дмитро. Ті часи, коли стався жовтневий переворот, були досить складними. Родина жила у старому будинку, в якому весь час протікав дах і доводилося ставити різні миски і ємності, щоб вода не текла на голову. Одного дня, коли батько виливав воду, він провалився через прогнилий потолок і впав, після чого він вирішив продати будинок діда, щоб відремонтувати дах, але продав його досить дешево, тому що ну, в ті часи щось продати таке було важко. Клімат е, Смоленська був досить вологий. І до того, що він був вологий, так іще і вони жили в такому місці, де ґрунти були глинистими, і тому щось виростити на городі була, було важко. Морква росла тонесенька, картопля могла часто загнити. Матері доводилося продавати речі, ще куплені до революції, щоб купити їжу для дітей. Батько на протязі року навчався у Москві, у Вхутемасі, худо-, ну, це як художня майстерня, інститут. Але потім через ті ж самі економічні причини повернувся до дому.
Е, Батьки намагалися е, ростити дити- д- дітей і прививати їм е, любов до е, мистецтва, любов до краси е, і всебічно їх розвивати. Діти е, у школу не ходили до е, десятого класу, вони е, м, навчалися у батьків, як е, математиці, словесності, е, малюванню і всьому тому, е, чого, чому вчать у школах. Наприкінці двадцятих років е, батько вирішив, що жити з завісою це не є досить добре і треба шукати шляхи, як виїхати за кордон. Вони намагалися отримати запрошення від е, різних родичів, але це не вдалося. Вони контактували з родичами з Болгарії, але виявилося помилки в документах, їх довелося перероблювати. А в цей час у Болгарії карантин е, ви- е, був запроваджений у зв'язку з інфекційними хворобами, і вони виїхати не змогли. Тоді родина намагається е, перебратися до Кам'янця-Подільського. Чому саме до Кам'янця-Подільського? Тому що, м, як ми знаємо з історії, до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Західна Україна е, належала до Польщі, і кордон Радянського Союзу і Польщі е, проходив е, трошки західніше Хмельницького через Гусятин е, та навколишні села біля Кам'янця-Подільського, і вони намагалися цим скористатися. Для цього батько домовився з м, візником, який відвіз їх до кордону і е, заплатив гроші і домовився з прикордонником, який переведе їх через е, кордон державний. Але ця людина, яка це організовувала, взяла гроші, залишила родину уночі у лісі і е, зникла. І їм довелося, потерпаючи страху, що їх можуть спіймати і арештувати, повертатися назад додому. Тому ця мрія виявилася нездійсненною. Також вони їздили до Одеси в кінці двадцятих років, теж намагаючись емігрувати, але е, одеські підприємці сказали, що якби е, він хотів емігрувати сам, то вони б його сховали у риболовному човні під сітками. У е, тисяча дев'ятсот тридцять шостому році е, Тетяна разом з Оленою вступають до Київського художнього інституту і навчаються там. У сорок першому році вони закінчують інститут і потрапляють до евакуації в Саратовську область. І Тетяна працює колгоспницею і в цей час заробляє на створенні портретів загиблих солдат за, за замовленнями їх родичів. Після війни Тетяна Нилівна повертається у Київ і стає вже викладачом Київського художнього інституту. У тисяча дев'ятсот сорок восьмому році вона виїздить в село Литава Кам'янець-Подільського району з студентами і там створює малюнки та роботи, на основі яких була створена найбільш знаменита робота Тетяни Нилівни Яблонської «Хліб», де показано трудові будні, показано люди того часу. У творчості Тетяни Нилівни того часу переважає соцреалізм. Ось ця робота. Вона отримує премію за цю роботу, а також ще одну сталінську премію за роботу «Весна». Також вона захоплюється творчістю у Карпатах і створює багато робіт з краєвидами Карпат, в які вона закохується. Карпат, карпатські роботи, тим не менше, залишаються в неї в майстерні переважній більшості, тому що партійне керівництво не любить такий напрямок мистецтва. Цей напрямок мистецтва отримує назву бойчукізм від бойчуків народу, що проживає на тих територіях. Та, е, заступник е, Ц К Компартії України Скаба піддає нищівній критиці творчість Тетяни Яблонської, і її було знято зі всіх посад та заборонено проводити їй виставки. Але цього Скабу через деякий час зняли е, з посади саме за руйнування мистецької галузі України і за розрив з е, художньою інтелігенцією, що є унікальним явищем. Ще не отримавши диплома, у, на початку сорокових років вона вже провела першу персональну виставку у Києві. У сімдесятих роках вона створює роботи «Літо», «Вікно» і починає мандрувати по зарубіжним країнам: Швейцарія, Італія, і її знаменита робота «Вікно», де вона, художниця дивиться з, з вікна на краєвиди Флоренції, малює Колізей, малює м, Флоренцію, Венецію, Цюрих та інші швейцарські та європейські міста. Обирається дійсним членом, спочатку член-кореспондентом, а потім дійсним членом Академії мистецтва Союзу Радянських Соціалістичних Республік. У незалежній Україні отримує звання Героя України. Її спіткала хвороба, інфаркт, інсульт у дев'яностих роках, і вона не могла писати правою рукою. Тоді вона навчилася це робити лівою рукою і писала свої портрети, писала пейзажі. І цей останній період творчості Тетяни Нилівни, він є особливим і відрізняється за манерою від попередніх. Тетяна Нилівна Яблонська померла у сімнадцятого червня дві тисячі п'ятого року і похована на Байковому кладовищі у Києві. Молодша дочка Гаяне впорядкувала книгу про творчість Тетяни Яблонської. Тетяна Яблонська «Щоденники, спогади, роздуми» видавництва «Родовід», де досить детально описана її життєвий шлях і творчість в її мемуарах. Тетяна Нилівна Яблонська, вона талановитий митець не лише як художник, а й письменник. Рекомендую ознайомитися з її творами. Дякую за увагу.